Вітаю вас, шановні глядачі. Ви на каналі Dmytro News, і сьогодні в нас хвилинка, декілька хвилинок насправді, військової експертизи. Поруч зі мною Іван Тимочко. Вітаю вас, пане Іване. Пан Іван є військовим експертом і головою Ради резервістів сухопутних військ України. Сьогодні я хочу, щоб ми трошки привідкрили завісу проблематики постачання зброї Україні і нашому запеклому ворогу Російській Федерації. Ситуація, яка зараз розгортається, пане Іване, названа мною вже гонка озброєнь 2.0. Тобто є певні країни, які постачають зброю Росії. Ми вже чули, як біснуватий білоруський диктатор каже, що в нього десь там під Брестом на 10 років війни, все це є. Ось. Бачимо, як зухвало іранські аятоли кажуть про те, що ви з нас санкції зніміть, а ми постачатимемо балістичні ракети меншої дальності. Ну, типу ось так, що вони вже будуть постачати, ставлять перед фактом. От. Але ж і з українського боку не все тільки зрада, є певні перемоги, тому що, от, наприклад, Велика Британія активно є таким драйвером цього процесу. Міністр Бен Воллес заявляє про те, що якщо будуть обстріли інфраструктури, то Британія не буде дотримуватися цієї загальної історії, що щось там не на часі постачати. І буде надавати засоби враження для ворожих оцих засобів запуску ракет, там, аеродромів там, і військово-морської компоненти. Що ви про це можете сказати і наскільки зараз руба стоїть питання про озброєння, про набої, <laughs> про гармати, про ракети і тощо?
Будь-яка зброя, яка б вона не була високотехнологічна, це всього-навсього, знаєте, маса металу, пластику і якихось хімічних речовин. Тому насправді оце, що ми бачимо на поверхні отримання якоїсь зброї, будь-якої, чи це ракети, чи це звичайні гвинтівки, чи артилерійські системи, це тільки вершина роботи, яка проводиться, бо насправді будь-яка живучість будь-якої техніки, ну там танка чи артилерійської установки, реально для них задається там хвилин 20, ну до півгодини активного бою. А решту це йде вже або ремонт, або перезаряджання, ну і безліч інших моментів. У сучасній війні, війні дронів, супутників, ми розуміємо, що техніку не тільки привести і застосувати, її потрібно десь зберігати, ремонтувати, вчити екіпажі, це безліч, безліч роботи, логістика, підвози з боєкомплекту, навчання постійне, бо ми розуміємо, що попри все відбуваються втрати екіпажів і людей.
Ну,
Крім того, сучасна техніка, що теж стикнулися не тільки українці, а й І світові країни, вона, власне, не розрахована на таку шалену інтенсивність боїв, які відбуваються навіть в Україні, і воно вимагає постійного переогляду, догляду, бо навіть російські, радянські ще системи, які ті ж самі гаубиці, які будувалися, або ті ж самі ракети, ми бачимо, що станом на сьогодні вони сильно втратили свій потенціал, попри все, що навіть самі росіяни заявляють, що вистрілити, щоб вразити якусь ціль, якщо їм раніше вистачало там 10 снарядів, то в силу зношуваність стволів їм зараз приходиться витрачати 20, 30, і навіть те, що наші військові чують по переговорах, по перехопленні, коли росіяни звертаються там до свого старшого командира і кажуть: подайте нам снарядів, підвезіть, бо у нас всього-навсього лишилося 1000. Ну, це насправді так, бо це в їхньому випадку для їхньої батареї, ну, це доба. А результат ми самі бачимо, який так, звичайно, зруйнування житлових будинків, але цієї цілі, яка закладається в зброю, власне, знищення військових об'єктів ворожих або військову ворожу силу, вона така собі насправді. І тому це результат того, що вони зараз і відступають, і це результат того, що вони теж не можуть закрити навченими фаховими людьми оцю потребу в спеціалістах, особливо танкістах, артилеристах. І ми бачимо, що навіть хорошої боєздатної піхоти вони зараз не мають і набирають тих самих приватні військові компанії, тих же, що на передню лінію кидають передові загони колишніх ув'язнених, ну чи діючих ув'язнених навіть. Тому це насправді така ситуація, яка говорить про те, що сучасна війна демонструє абсолютно інші виклики, які навіть були там, на початку ХХ століття чи навіть в середині. Бо навіть війна в Афганістані і за темпами, чи війна в Чечні, абсолютно, я маю на увазі ці війни, які десь нам, нашому глядачу, зрозумілі і відомі, вона за інтенсивністю, вони навіть і близько не схожі до тої війни, яка відбувається зараз. Говорити про те, що чи Європа нам буде допомагати, не буде, звичайно, вона буде і вона зобов'язана, і це не стільки з любові до нас, як вона зобов'язана для того, щоб захистити свого жителя, свого громадянина, бо вони розуміють, що Путін, окрилений перемогою в Україні, обов'язково піде далі.
Ну так, ці передумови, умови, оці, ну якби, історії з постачанням зброї, вони загальновідомі. І, звісно, що кожен з керівників військово-політичних керівників країн наших партнерів, він думає перш за все за свого громадянина, за свого виборця. І бачите, з якою проблемою ми стикаємось.
Всі, хто допомагають Росії, це автократії. І, умовно кажучи, їм абсолютно плювати на їхніх громадян. Але ж умовний Ріші Сунак або Джо Байден, він має вкладати допомогу Україні в складну систему демократичного політичного устрою. Він має переконати свого виборця, що це реально важливо. І от питання наступне. Наскільки інструментарій російського ІПСО, російського лобізму, російського хабарництва політичного, наскільки він сильний для того, щоб заважати нашим партнерам ефективно допомагати зброєю Україні?
На пропаганду, наскільки мені відомо, Росія на цей 2022 рік закладала, ну, за різними цифрами, на 25 разів більше, аніж, скажімо, на освіту чи на медицину в себе. Звичайно, в них так звані консерви, законсервовані агенти впливу і розкидані по цілому світу, але ми маємо іншу історію. Ми за останніми цифрами, які я бачив, біля 600 агентів російських були депортовані в Росію, власне, з країн НАТО, не мало того, що з НАТО, навіть з того ж самого штабу Євросоюзу, з штабу НАТО, багато з представництв. Отже, власне, система агентури досить сильно обламана російської. Просто проблема в тому, як можна виявити агента. Тільки тоді, коли він сам засвітився. Тобто, якщо він чинив якусь дію.
Ну так.
Звичайно, до цього часу Росія їх не застосовувала в повній мірі. Звичайно, що корупція, вона присутня в цілому світі. Ну, зрозуміло, що корупція в європейському цивілізованому світі – це ніякі межі не може, знаєте, не може конкурувати з російською корупцією, але воно десь так чи інакше, воно десь зачіпляло, десь проходило, був і шантаж. Це треба визнавати і говорити, тому ми знаємо, що такі деякі незрозумілі речі і вкиди були, бо ми знаємо, що неодноразово навіть світові лідери в інформаційному просторі, не одно, чи ті ж самі американські чи британські газети інколи вкидали такі інформації, що там, мовляв, Британія відмовиться постачати на зброю чи Америка. Але в кінцевому результаті ми маємо той результат, що все частіше і частіше нова технологія до нас поступає. Проблема не в поступленні нових технологічних зразків, бо ми також розуміємо, що всі світові концерни, агломерації, вони зацікавлені в тому, щоб їхня зброя використовувалася на практиці.
Угу.
Ну, це теж правда.
Угу.
Є просто проблема в тому, як адаптувати українську армію під, власне, оці іноземні системи. Бо ми собі десь там уявляємо, що «Хаймарс» – це тільки машина, яка стріляє ракетами.
Насправді це величезна система, комплекс робіт, який проводиться. Тут і залучається і аеророзвідка, і це є і коригування, це є і космічні технології, це застосування карт, це застосування фахівців, це задання координат, розрахунків.
Космічні технології наведення.
Ну, тобто це настільки величезний об'єм, що роботи, що там залучається інколи від кількох десятків до кількох сотень людей.
Угу.
Для того, щоб насправді цей Хаймарс влучно стріляв і поцілив. Бо це і його захист. Ну, коротше, це зрозуміло, та? Тобто це величезний масив робот.
Абсолютно. Угу.
Це якщо ми говоримо про якісь РСЗО, але РСЗО це є рівень бригад, ну або нехай там.
Навіть не оперативно-тактичний, тому що у нас офіційно ж немає, а там <laughs>
Так, тобто навіть такого рівня. А говорити про щось серйозніше, ті ж самі противоракетні системи, протиповітряної оборони, ну це вже рівня оперативних командувань, те, що ви кажете, стратегічного застосування. Вже навіть не будемо заглиблюватися в військово-морські сили, бо у нас взагалі цікава ситуація.
що ми б'ємо, не морська держава б'є.
Так, ми вибили російський флот швидше, ніж сухопутні наземні війська, так, його вибили.
Да. Я вам дивлюсь, навіть продюсер наш погоджується мовчазно з цією ситуацією, бо реально, ну, тут наша українська пропаганда перемагає, тому що всі росіяни кажуть, а що ви можете? А ми кажемо, та ну бачите, крейсер Москва втопився, там що з вашими Есенами та іншими невідомо, Макаровими.
Так.
Так що ця ситуація, безумовно, на користь Україні.
І дуже важливо про те, що ми зайняли таку позицію, що в Росії безперервна бавовна, тобто вони не можуть аналізувати, на якому рівні і як це відбувається.
<laughs> Так.
І це насправді так, бо якщо б росіяни могли вибудувати весь логічний ряд, як в них відбувається бавовна, то в них би не було. Бо от тепер кожний день щось в них спалахує, це причому спалахує Москва, Пітер або в якихось промислових районах, в Сибіру, і причому це якийсь масштабно спалахує, та й загоряються зразу там десятки тисяч квадратних метрів, і вони ніяк не можуть це локалізувати, і ті ж самі незрозуміло, які безпілотні апарати падають на аеродроми стратегічного рівня.
Або десь глибоко в Сибіру. <laughs> Да.
Тому це насправді відбувається дуже вдало.
Притому вдало падають. Ми бачимо бажаний результат влучення. Мене особисто дуже здивувала фотографія, от яка гуляла інтернетами. Шановні глядачі, ви, напевно, бачили розбитий заправщик чи електро якась машина, і повністю хвіст і двигун зрізані. Тобто цей літак вже нікуди не полетить.
Ну, там за різними даними від 2 до 3 літаків вже нікуди не полетять. І навіть вони на крайніх фотографіях, які представили супутникові знімки британці, ми бачимо, що там 3 літаки чомусь, ну, видно, не хочуть летіти нікуди.
Добре. А там, де мав бути один з трьох, взагалі там просто площадка якогось попелу.
Та, якогось попелу. Тобто це відбувається, але це відбувається на такому рівні, про який зараз ще не говориться, і я думаю, що найближчих, напевно, 50 років Поки це буде рентабельно і практично, про це ніхто не буде говорити.
Угу.
Звичайно, це не може не радувати. Правда, єдина проблема в тому, що суспільство хоче все знати, все бачити, особливо українське, бо в нас кожна люди емоційні, так, і у нас кожна домогосподарка має знати точні координати, куди вилетів наш штурмовий літак, чи куди пролетів, <laughs> куди має завтра впасти ракета РСЗО, бо вона там приготовилася пекти на завтра тортика.
Люди емоційні на українці. Да. Пане Іване, да, дивіться, вже показує от червона така зірочка на рамочка, точніше, на камері, що ми вичерпали наш час ефірний. Я дуже дякую вам. Єдине, перед тим, як, шановні глядачі, сказати вам до побачення, хочу нагадати, що питання по політичному і корупційному впливу росіян на процеси в Сполучених Штатах, в Європі, вони дуже сильно пов'язані з військовими діями, і навіть це не можна назвати військовими діями, тому що ми знаємо, що у сумнозвісного Пригожина є не тільки вагнерівці, а ще і ольгінські тролі. Пам'ятайте про це і дбайте за інформаційною гігієною, тільки перевірені джерела. Дякую вам, пане Іване.
Дякую вам за запрошення, було приємно.
Да, друзі, залишайтесь на каналі Dmytro News, підписуйтесь і обов'язково розповсюджуйте ці матеріали. Дякую, до побачення, пока.